Всім доброго дня! Розпочинаємо нову роботу – новорічний чобіток. Для цього нам потрібно намалювати ескіз, перенести його на фетр, починаючи з самої великої деталі, від'єднати інші менші деталі і також перенести на фетр. Це ми пророблюємо з усіма деталями, які у нас є, від великої до маленької. В результаті у нас повинні вийти такі деталі. Починаємо прикрашати наш новорічний чобіток. За допомогою клею пістолету приєднуємо очі і носик, оздоблюємо вусиками, прикріпляємо до лицьової сторони, прошиваємо швом перед голкою, наповнюємо зайчика ватою і закріпляємо всі інші деталі. Продовження буде далі.